Живемо ми у непевний час. Ніхто не знає, чи настане завтра, що вчора було цінністю для нас, нічого нині вже не варто. Те, що було опорою в житті – здоров'я, розум, влада, статки – раптово може утекти, в моменті може все пропасти. В непевний час живемо й на землі, де можуть вибухи лунати, де ллється кров потоки сліз, де й найдорожче легко втратить. Куди прийшла тяжка біда, навала, ненависть і злість, жорстока варварська орда непрохана прийшла у гості. Куди подітись, де тікать, де захисту шукати й миру, хто в серце спокій може дать, вернути втрату і здолать зневіру? До мене всі обтяжені прийдіть та струджені, вас заспокою, ярмо моє на себе зодягніть, воно є любе, й ноша моя є легкою. Навчіться від мене ви, покірний серцем я й тихий, мир вам даю, не так, як світ. Найдете душам вашим втіху. Хай не тривожаться серця, не бійтеся та не лякайтесь. Відходжу нині до Отця, та повернусь до вас, чекайте. Ісус Христос оте казав, як на землі ще був у тілі, все виконав, що обіцяв, явив свою любов на ділі. Щоб мене й тебе спасти, порахував собі за краще страждати і померти на хресті, не за свої гріхи, за наші. Послухай, любий друже мій, наважся жертву цю прийняти. Мир зоставляю вам я свій, лишається його лиш взяти. Слава Господу!